Добрий день, діти! Я вам сьогодні пропоную послухати цікаву казку і вивчити нову букву. Одного разу в місті Алфавіт виникла суперечка між буквами. Ті букви, що позначали приголосні звуки, сперечалися з тими, що позначали голосні. Кожні доводили те, що вони важливіші. Дуже вони посварилися. І стали жити окремо. Приголосні стали жити поза містечком, та нічого в них не ладилося. Починали вони грати в словесні ігри, то в приголосних тільки незрозуміле мугикання виходило, а в голосних виходив тільки спів. І ось надумали приголосні послати гінця до голосних і перепросити їх. Та через місточок, який вів до міста, можна було пройти лише одній букві. Та жодна буква не хотіла йти сама, а двом іти було неможливо. Тоді дві букви Ш та Ч вирішили допомогти друзям. Думали вони, гадали і надумали. Вони об'єднаються так, що утвориться одна буква Щ. Це була одна буква, та звуків завжди позначала два. Коли буква Щ прийшла до голосних, то ті з подиву роти повідкривали, тому що букви такої зроду не бачили. А коли вона запропонувала їм мир і запросила їх назад до містечка, то голосні, не задумуючись, відразу погодились, навіть не згадуючи про образу. І зажили в містечку букви в мирі і злагоді, і більше ніколи не сварилися. Вони завжди з вдячністю і повагою ставилися до букви Щ і пам'ятали про те, що буква Щ завжди позначає два звуки Ш і Ч. Спробуйте прочитати, діти, що тут написано. Так, щука. Давайте виконаємо звуковий аналіз цього слова. Які перші звуки? Перша буква в цьому слові Щ. І ми з вами вже знаємо, що ця буква позначає два звука Ш і Ч, і вони приголосні. А який наступний звук в цьому слові? Ви праві, голосний У. А який наступний звук? Приголосний К. А який останній звук в цьому слові? Голосний А.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалася казка, і ви запам'ятали, що буква Щ позначає два звука Ш і Ч. До побачення, до наступних зустрічей!